Вітаю вас, мої любі сонечки. Спитайтеся, будь ласка, у людини, яка живе ще в жертвених сценаріях, в ролі жертви, або постійно людина чимось незадоволена, так, постійно на всіх жаліється, що вона зробила для того, щоб в неї не було таке життя. І 99,9% людина нічого не робила і не робить. Тому саме вона і знаходиться в такому сценарії. Скажімо так, вона злиться і постійно сварить тих людей, які живуть краще, які не живуть вже в цих сценаріях, тому що вона не може собі дозволити від них звільнитись, тому що вона ще не готова, від цього страждає, стає злою і тому подібне, мої любі сонечки. Тому що саме головне в нашому житті — це не просто там щось ефемерне, скажімо так, казати, а також робити. Взагалі, хто готовий до змін, він навіть нічого нікому не каже, він іде і робить. Тому що ми з вами тут народились людьми, і що би там не відбувалось наверху, на ментальних планах, і програми, там і будь-що про те, про сьо, там і то, що може людина розказувати в вигляді якихось там і навіть обіцянок і тому подібне, поки людина це фізично не проявила, це нічого не значить. Тому що фізично наше проявлення — це є дія, це є підтвердження, і це вже прям процес творіння, навіть коли ми ще не в свідомому стані, це все одно несвідоме творіння, мої любі сонечки. Тому дуже важливо не тільки там, навіть коли ми проходимо духовні практики, я постійно розказую своїм учням про те, що коли ви собі просто там уявляєте і сидите тільки в духовних практиках, це так не годиться, тому що треба оцю духовну практику, цей дух, куди ми розширили своєю свідомістю в вищих наших тілах, і треба проявити через наше фізичне тіло, через змінитися внутрішньо, так, трансформуватися, трансформувати свою темряву через ситуації життєві, через життя, через всі внутрішні стани. І діяти. Тому що поки ми не проявляємо дію, це нічого не рахується. Сонечки, ми не можемо відрізати наше фізичне тіло і там, знаєте, помедитувати, і там ми ніби все вирішили. Але насправді це треба все підтверджувати <laughs> на фізичному рівні, мої любі сонечки. Тому той, хто готовий, той робить, той, хто не готовий, шукає причину, щоб цього не зробити. Так це працює і по-людськи, і в духовних планах, взагалі на всіх рівнях і сферах, тому що остаточне наше рішення – це проявлення через фізичне тіло. Це підтвердження нашого вищого наміру або нижчого, любого абсолютно. Це є творіння на різних рівнях. Люблю вас. Бажаю.